Доброго дня. Скажіть, будь ласка, мене чутно, видно?
Добрий день. Чутно, видно.
Так, у нас е, присутні представники суб'єкта господарювання і сам суб'єкт господарювання. Суб'єкт господарювання присутній, так?
Так.
Так, громадськість нас відсутня, немає. Чекаємо ще хоч дві хвилини, щоб всі бажаючі могли приєднатися, і розпочнемо. Добре?
Е, Так, я бачу, що на громадське слухання е, громадськість не з'явилася, тому я думаю, ми складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. А також я повідомляю, що сьогодні, двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання, врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності приватного акціонерного товариства «НАФТОГАЗВИДОБУВАННЯ», якою передбачається облаштування Мачухського газоконденсатного родовища, буріння свердловини номер вісім Мачухського Ге Ка Ер, облаштування та підключення свердловини вісім Мачухського Ге Ка Ер, капітальний ремонт свердловини вісім, буріння водної свердловини для водозабезпечення процесу буріння свердловини номер вісім Мачухського Ге Ка Ер. Номер справи в Єдиному реєстрі з О В Д шістдесят шість сорок два. Е, На сьогоднішній день в зв'язку із змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженої постановою Кабінету міністрів від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та громадських слухань присутні. Їх організатор – це Департамент екології та природних ресурсів і суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно пунктом двадцять три порядку складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту десять і пункту двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Пропоную закінчувати. Всім гарного дня і до побачення.
Гарного дня, до побачення.
Побачення.